Відео буде стосуватися того, як противник ставить на гранату протипіхотні міни, тобто робить замануху. В цьому відео я не буду розказувати, що воно перед міною теж може мінуватися протипіхотними мінами, ПМНками і МСами різними або розтяжками. Я вам покажу просто теж одна хитрість противника, яку він використовує, і це так собі візьміть собі на майбутнє, що воно, ну, не завжди то, що ти бачиш, воно є тим. От, ви знайшли міну. От ви міну знайшли. Що ж ви хочете? Ви хочете її зняти, бо вам треба ця міна. От ви бачите, що елементів підриву на ній немає. Тобто ні на розтяжку, ні мува немає, ні накольника немає на ній. Що ж ви будете робити далі? Ви хочете її зняти, правильно ж, і я кажу, забрати собі на хазяйство, бо всім потрібен пластид з неї, і, бо в нас використовується дуже активно вибухівка. От, дивіться, хлопці, от ви побачили, все провірили, нічого немає. Да? Ні, от, ну, чиста міна, хто його знає, хто її ложив, як вона тут опинилася, ну, взагалі її походження тут. Тобто, чого ми кажемо, що чужі речі, особливо отакі, от, протипіхотні міни, не потрібно чіпати, бо тому що, ну, добра там немає і не буде ніколи. От, ви берете цю міну, дивитеся, обдивилися, нічого немає на ній, да, ніби, тобто, все, можна її брати. Ви берете цю міну, отак в руку, і витягуєте. Відбувається підрив. Тобто ставлять на гранату. Це те, що є в штаті, в них багато, це гранати. От такий простий спосіб, і наші хлопці на цьому теж попадаються. Тому будьте уважні, ну, і не беріть те, що ви не клали.